Дорогі мої брати і сестри, ми на школі Богопізнання, і в нас розділ глибокого роздуму над Писанням. Навчаємось вглиблюватися в Боже Слово, щоб воно промовляло в наше життя. Продовжуємо читати третю главу Євангелія від Івана і слухати, що Дух Святий буде говорити в наше серце. З 31-го вірша продовжує Іван Хреститель говорити до своїх учнів про Ісуса. Хто зверху приходить, той над усіма. Хто приходить із землі, то той земний, і говорить по земному. Хто ж приходить з неба, той над усіма. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтва його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Отець любить Сина і дав усе в його руки. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Перше, що приходить до серця після цього читання, що це не говорить Ісус про себе, як Він перед тим говорив Никодиму, дуже високі небесні речі про своє походження з небес від Отця і про своє значення для життя людини. Никодиму Ісус виразно і зразу говорить про те, що Він син людський, Він єдинородний син, і тільки хто вірує в нього, буде мати життя вічне. Ісус відразу говорить з перших слів про необхідність людини приймати Його таким, як Він є, Сином Божим. І що через це прийняття в вічній долі людини щось сильно міняється, людина отримує життя вічне. І тут в даному уривку ми бачимо, що те саме говорить Іван Хреститель. У мене колись до цього було таке розуміння, що Ісус, коли розпочав своє служіння, Він мов би приховував на початку своє господство, свою Божу природу. Але ми бачимо в Євангелії Івана, що послідовність откровення Ісуса про себе і, наприклад, Івана про Ісуса, вона стартувала просто з самих високих откровень, які тільки є в Новому Завіті. Виявляється, що Івану Хрестителю аж настільки було відкрито про Ісуса, що Він говорить ось ці слова: хто вірує в Сина, той має вічне життя.
Можемо подумати, що апостол Іван, пишучи Євангелію, просто подописував ці откровення вже з кінця Ісусового служіння і вклав їх в уста Івана Хрестителя. Але давайте нагадаємо собі, що це не є який-небудь твір, де автором є людина. Це божественне откровення і це істина. І раз написано, що Іван Хреститель говорив це про Ісуса, який тільки-тільки почав своє служіння, то значить Іван Хреститель знає, про що йде мова. Тільки два варіанти є, звідки Іван Хреститель про це дізнався. Або він мав перед тим дуже глибинне спілкування з Ісусом, де Ісус йому це відкривав, як Никодим, і Іван Хреститель повірив. Або, швидше всього, як Іван Хреститель говорить, в нього було об'явлення. Він каже, той, хто дав мені хрестити, той, хто послав мене. І це явно був не Ісус, це був, можливо, ангел, дуже сильне пророче откровення, яке ще було Старого Завіту. Ми знаємо, що пророки були дивовижним чином призвані і покликані небесними силами. І Іван Хреститель ще з утроби матері був вибраний і сповнений Святого Духа. І суть цього вибрання, суть цього послаництва – це є глибинне розуміння таїнств, так як ми говоримо на нашій школі богопізнання. Тільки тому, що Іван Хреститель від Духа Святого носить в собі таке глибинне откровення, хто такий Ісус, це і робить його пророком, і це робить його післанником. І це є суть служіння будь-якого Нового Завіту, і вашого в тому числі. Рівно настільки, наскільки ви і я збільшимо за допомогою Божої, звичайно, откровення про природу Божу, про Його дари, про Його ціль, цінності, рівно настільки розшириться наше служіння Богові на цій землі і наше призначення і післаництво. Тому давайте вслухаємося в ці Божі слова, щоб ми посвячувалися в ці Господні таїнства. Отже, 31 вірш. Хто зверху приходить. Іван Хреститель чи Дух Святий дуже сильно відрізняє походження, бо тут написано «приходить». Це те саме, що походить. Він відрізняє походження Ісуса від всіх інших людей на землі. Він зверху приходить. Ми всі від землі. Такий був початок нашого існування. Але написано про Ісуса откровенням Писання, що те, що Він народився від Марії, перед тим зачався в Марії, це не був початок Його походження. Його початок небесний, Його початок навіть предвічний, тобто ще далеко перед віками і перед заснуванням світу. Хто зверху походить?
той над усіма. Оцей хто і той – це є Господь наш Ісус. Дивіться далі, як откровення будується. Хто зверху приходить, той над усіма. Саме походження Ісуса вже говорить про Його господство, про Його надзвичайне значення над усім творінням. Ми знаємо про дві особи, які з'явились на цій землі незвичним способом, не так, як всі інші люди. Це перший Адам і це останній Адам. Першому Адаму не було від кого народитись, тому Господь його сотворив своїми руками і своїм диханням. Хоча таке дивовижне було походження першого Адама, коли безпосередньо окремим актом творіння Бог Отець потрудився над ним безпосередньо, сам сотворивши його вже дорослим, то все одно він залишається земним. Адам перший, старий, едемський, походить від землі. Але про Ісуса сказано, це друга особа, яка не так, як всі люди, з'являється на цій землі. Вона таки приходить з неба. І дарма, що відбулось його воплочення, дарма, що він отримав свою людську природу, проходячи всі стадії від найменшої зернини до дитяти, яка народжується, до зрілого мужа. Він походить зверху, і він отож над усіма. Хто походить із землі, той земний. І дивіться, мої дорогоцінні, не потрібно стидатись нашого походження. Це Божа воля була, це Боже призначення було в наше життя. Господь якраз посилає Ісуса, щоб рятувати тих, хто з землі походить і є земний. Написано, і говорить по земному. Але, друзі мої, той, хто прийшов з гори, з висоти, і ті земні, які його прийняли, оцей небесний поміняв в земних все повністю. Оці земні, які з землі походять, вони, як небесний, починають говорити по-небесному. Отже, хоча ми з землі, але до нас прийшов той, хто з небес, Господь Ісус, війшов в наше життя і навчив нас того, що на небі. І той, хто з небес, одухотворив нас, онебеснив нас. І ми, хоч з землі, але ми вже небесні також разом з Ісусом. Хто приходить із неба, той над усіма. Знову повторюється ця думка, це откровення Господства Ісуса. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і чув, те він свідчить.
Давайте звернемо увагу на тих два слова «і бачив, і чув». Те Він свідчить. Ісус, напевно, що проповідувати йому було легко, свідчити йому було легко, тому що насправді Він нічого не аналізував, нічого не вигадував своїм розумом. Він просто передав те, що Він бачив. І давайте задумаємося над тим, Він бачив Отця Небесного. І коли Він говорить про характерні риси серця Отця, це не те, що Він думає як теолог. Це те, що Він бачив, і те, що Він чув від Нього. Він бачив на собі живе відношення Бога Отця і тому розповідає нам про це. Згадаймо молитву, де Ісус каже, коли молитесь, моліться так: «Отче наш, який є на небі». І це є насправді в арамейській мові сказано. Я просто впевнений, що там є слово «Авва». Авва означає рідний татусь, Бог татусь, який є на небесах. Отже, Ісус це бачив, Він це чув і розповів нам. Тому ми повинні до всього Писання, особливо до слів Євангелія Господа Ісуса, ставитись особливо скрупульозно і уважно, тому що це не є просто вигадані, видумані, навіть добрим серцем нашого Господа Ісуса. Це є те, що Він бачив. І раз Він це бачив, воно є таким, яким воно є. І наше вічне життя, і наше майбуття, і слава Господня, яка вже тут, на цій землі, готова проявитись через наше життя, і ангели Божі, і демонська поразка, і помазання Святого Духа, і зцілення, і чудеса Божі. Це все Він бачив на небі, це все Він почув від Отця. І про це Він свідчить. Дивіться, що написано далі в Слову Божому, говорить Іван Хреститель, сумна річ. Та свідоцтва Його не приймає ніхто. Та свідоцтва Його не приймає ніхто. Хоч звучить «не приймає ніхто», це виглядає як дуже-дуже абсолютно, але ми знаємо, що були люди, які прийняли Ісуса, які приймали Його свідоцтво. Але коли говориться «не приймає ніхто», то це означає дуже-дуже багато людей не приймають. І це може означати переважаюча більшість. І, напевно, якщо оглянутись кругом нас і подивитись на кількість отих учнів Ісуса, свідків Ісуса, то їх насправді не так багато. Можливо, християн номінальних, ті, які називають себе такими, їх багато, але ті, які би прийняли небесне свідоцтво Ісуса, їх дуже мало.
Тому що якщо б люди прийняли це свідоцтво, Його небесне, їхнє життя би повністю помінялося. Вони б відійшли від своїх гріхів. Ісус би витягнув їх з території тьми, беззаконня. Вони би стали святими Божими людьми, як апостоли, як вірні послідовники Ісуса. Та свідоцтво Його не приймає ніхто. Ісус в розмові до Никодима, ми пригадуємо, говорить такі речі, що люди темряву більше полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. І це сама причина, по якій говорить Іван Хреститель. Свідоцтва його не приймає ніхто, бо люблять темряву, бачать в Ісусі світло, але не наближаються до Нього, бо тоді б життя помінялося. Хто ж прийняв свідоцтво Його, той ствердив тим, що Бог правдивий. Отже, бачимо, що прийняли свідоцтво Ісуса люди. Давайте радіємо за себе, що я і ви прийняли свідоцтво Ісуса і ствердили ми тим самим, що Бог є правдивий. Дивіться, як виходить, друзі мої, що приймаючи Ісуса, ми приймаємо благодать собі на спасіння. Приймаючи Ісуса, ми приймаємо зцілення нашої душі і нашого тіла. Приймаючи Ісуса, ми приймаємо вічне життя. Але крім цього всього, Бог бачить в нашому прийнятті Ісуса, таким, як Він є, ще одну дуже велику річ. Бог бачить, що ми визнаємо Бога правдивим. Це дуже великий комплімент і нагорода з неба. Ти і я, мій друг і сестра, сказали тим самим, що Бог правдивий. В слові «Бог правдивий» я відчуваю, що Богові подобається, що ми визнаємо Його правдивим. Ми ствердно кажемо Богові на небі так і амінь. Дякуємо Тобі за посланого Ісуса Христа. Тому це подвійне благословіння. Це друге чудо в нашому житті. Чудо вічного життя через Ісуса і чудо радості Бога Отця, що ми визнали Його правдивим. Написано, ми ствердили, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє. Бо Духа дає Бог без міри. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє. В даному випадку ми читаємо, що Ісуса Бог Отець послав. Вже на самому початку служіння Ісуса ми бачимо оце біблійне, новозавітнє тринітарне богослов'я, богослов'я Божої сім'ї в Отці, Сині і Святому Духові.
І ми в одному вірші, в 34-му, бачимо присутність і Отця, і Сина, і Святого Духа. Бо написано, кого послав Бог? Свого єдинородного Сина. А хто послав? Написано, Бог послав. І кому дають Духа без міри? Ісусові саме Святого Духа дає Бог Отець без міри. Написано, що Ісус слова Божі промовляє. Вершиною честі будь-якого його віріння на цій землі – це промовляти слова Божі. І мені здається, навіть якщо це прочитані в Писанні Божі слова, які ми промовляємо до людей, чи просто до наших дітей, навчаючи їх істині Господній, це честь, це висота промовляння Божих слів. І нехай ці слова Божі проходять скрізь наше життя, скрізь ваші уста, скрізь ваше серце, бо це слова Божі, навіть якщо це слова Ісуса в Євангелії, сказані через вас. І написано далі, бо Духа дає Бог без міри. Ми додаємо до цього откровення: Духа Святого дає Бог без міри, Бог Отець. Це є окреме откровення, откровення П'ятидесятниці, яка буде в кінці Євангелії і початок книги Діянь, проявлення саме Святого Духа. Але ми бачимо тут, що народжена згори істота, як також Ісус сказав Никодиму, вона вже пов'язує своє життя з Духом Божим, Духом Святим. Вона його чує, вона відчуває. Можливо, не знає, звідки приходить і куди відходить. Але знаємо точно, що той Дух Святий, він також походить згори. І він тягне людину згори. Отже, в якійсь мірі ми можемо знати, звідки приходить Дух Святий і куди він відходить. Він приходить за людиною від Божого престолу, від серця Бога Отця. Уселяється в людину, наповняє людину і тягне цю людину назад, до небес, звідки Ісус і звідки Отець Небесний. Але про Ісуса сказано, що Бог дає йому Духа без міри. Скільки Ісус вміщає, скільки Господеві потрібно на землі в цьому служінні, стільки Він того Духа Святого має. Ще звернемо увагу на слово міра Духа Святого. Отже, це означає, що кожному вділяється по мірі його потреби, по мірі його очікування.
Откровення полягає в тому, щоби рости в цій мірі, щоби врости в цій потребі Святого Духа. І скільки відкриємо своє серце, яку посудину Богові Отцеві ми підставимо в своєму серці для Святого Духа, стільки Він наповнить. 35-й вірш. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Оце усе в його руку, це в першу чергу, як написано в Євангелії, що Син має життя в собі. Син не просто живий, як всі люди живі, живі Богом, живі Його диханням. Син живий тільки тому, що він також Яве, і він має в собі сам джерело життя і може оживляти кого хоче. Він віддав йому також суд Ісусові Бог Отець. І на великому суді звершувати від імені Бога Отця цей суд буде саме Господь наш Ісус. Також усе царство передав Бог Отець Синові в руку. І ми бачимо тут откровення про глибоку характеристику серця Бога Отця, де Бог Отець не є деспотичний, де Бог Отець не є закритий, настільки верховний, щоб нікого не допустити до керівництва своїм царством. Ми бачимо, що коли Отець знаходить в Сині свою подобу, Він йому дарує усе, Він йому віддає усе, усе до кінця і до краю. Отже, наш Бог Отець такий самий по відношенню до нас. По мірі нашого росту, росту в Його Сині, Отець буде давати нам також усе, бо написано, Ісус говорить про нас, що сподобалось Отцеві дати нам царство, своє царство передати. І кожен із нас у міру своєї зрілості духа буде уповноважений мати від Бога Отця і Господа нашого Ісуса також своє володіння в Його вічному царстві. Але, напевно, це володіння любові. Це не є по принципу світу. Там, де починаються мої володіння, там закінчуються твої володіння. Напевно, це є спільне володіння всіма благами того, що сотворив Бог Отець і Господь Ісус. І останнє, хто вірує в Сина, той має вічне життя. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Ми бачимо, що вже от до 3 глави до кінця Євангеліє кілька разів повторює цю дивовижну фразу. Хто вірує в Сина, той має вічне життя.
До Никодима було сказано в 3:15: кожний, хто вірує в Ісуса, в Сина, той має вічне життя. Ми бачимо такий дивовижний підхід авторства Святого Духа, де важливі речі, вони повторюються періодично, знову і знову. Дуже корисна методика, щоб ми, як люди з недосконалою пам'яттю, могли запам'ятовувати особливо важливі откровення. Отже, Новий Завіт будується на цьому фундаменті. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Отже, друзі мої, все, що потрібно, це довіряти Сину, довіряти Його Слову, довіряти Євангелії, довіряти натхненній Святим Духом Церкві, в якій є Син, в якій Він сьогодні говорить, бо це Його тіло. І тоді ми будемо в вічному життю, ми будемо в Його присутності. І вічне життя – це Його дихання кожної секунди на наше серце і лице. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Життя без кінця, життя без меж, життя, яке ніколи не закінчиться, життя на віки віків, айон айоніон, через всі епохи, які буде творити Бог. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить. Написано, життя не побачить. Хоч він буде існувати, але життя не буде. Давайте ще раз згадаємо собі, що в Божому розумінні життя від існування дуже сильно відрізняється. Бо життя – це те існування, яке є тільки в присутності Бога, тільки в середовищі Його благ. Але коли ти виселений в темряву зовнішню, на територію сатани, тоді це не життя, це болюче, агонічне існування. І ще написано, гнів Божий на нім перебуває. Зверніть увагу на слово «гнів Божий», і ми побачимо, що при всій любові нашого Бога Отця в його серці вміщаються в великій мірі такі зрозумілі людські почуття, як, наприклад, гнів. Єдине, що ми повинні зрозуміти, що цей гнів праведний. Воно більше схоже на глибинний смуток. Я не думаю, що це гнів Божий, який доходить до форми зла, злобливості, як це буває в житті людей. Гнів, або як написано про таких людей, що вони є дітьми гніву, які не прийняли за життя свого Ісуса, то найкраще, що дав Бог Отець зі свого боку, щоб ці люди спаслись, які полюбили тьму настільки, що відкинули від себе це послання доброї новини.
то виходить так, що замість цієї великої любові, якою Бог Отець простягнувся до них, Бог Отець в якійсь мірі буде в серці зранений, засмучений. І класифікація таких людей буде, що вони таки залишаться, як при житті в гріху, дітьми гніву. Отже, друзі мої, це озеро вогню. Це якраз є озеро, яке запалене отим самим гнівом Божим. Мені бракує до кінця зрозуміти, як це може бути, поєднано все в одному Бозі, але Слово Боже невідмінне. Озеро вічне, де скрежет і плач на віки віків. І також тут написано, що є певне Боже болюче відношення, важке відношення серця до тих, хто не приймає ту велику любов і це спасіння, яке Бог Отець послав в життя людей. По ходу Писання далі будемо собі розбирати оце серце Боже, характер Божий. Ці слова всі мають значення. Кладемо їх всіх в своїх дух, в своє серце і йдемо в життя вперед. Господи, дякуємо Тобі за цей час. Давай нам откровення Твого Слова. Будь благословений, Господи, во ім'я Ісуса. Амінь.